Громада Чернігова сподівається на адекватне рішення народних обранців з приводу держбюджету дві тисячі двадцять четвертого, щоб у міст, особливо постраждалих від бойових дій, залишилися кошти, сказав в о міського голови Олександр Ломако. Мова про те, що держава хоче забрати так зване П Д Ф О з зарплат військових, насправді ж не лише їх, а й поліції, Д С Н С та іншого силового блоку, і чотири відсотки всіх надходжень з доходів фізосіб. Для такого міста, як Чернігів, це може виявитися фатальним. Коштів не буде не лише на відновлення шкіл, садків та критичної інфраструктури. Доведеться скорочувати навіть захищені статті.
Це ж не бруківку перекладати, це не барабани купувати, це не яйця по сімнадцять гривень. Так от хотілося б, щоб депутати від Чернігова, Чернігівщини, особливо мажоритарні депутати, не педалі придумували, як крутіть, ні кол-центрами якимось там займалися в Києві, там не землею, там, я не знаю, ну я там не дуже слідкую, але загальний фонд зрозумілий, а займалися конкретними питаннями. Я хотів би, щоб депутати, яких обрала громада міста, чи які з Чернігова взагалі, чи приїжджають сюди хоч на вихідних, там, чи родичі живуть, спільно з місцевим самоврядуванням боролися за те, щоб в містах залишилися кошти.
Нагадаємо, раніше в міськраді повідомили, що на відновлення після бойових дій, мова про критичну інфраструктуру і базові послуги, як освіта чи медицина, за півтора роки витратили майже мільярд. Якщо Верховна Рада таки проголосує пропоновані зміни, то для нашого міста це мова про більше мільярда сто мільйонів гривень. У громади не буде змоги й підтримувати військо та посилювати обороноздатність, йшлося на засіданні.
До мене підходять багато військових частин, які ми допомагаємо з бюджету міста, і на останній сесії виділили двадцять мільйонів, раніше виділяли. Вони кажуть, нам через державний механізм, через Міністерство оборони просто неможливо щось закупити. Ми з квітня місяця погоджуємо дрібні закупки. З квітня місяця, тому що це куча погоджень на рівні Міноборони. Куча. А якщо це якесь озброєння, це взагалі неможливо його за свої гроші придбати. Просто неможливо. А ми за кошти громади можемо це робити швидше. За ті кошти, які ми даємо, там якийсь ремонт, якісь шини, якесь паливо, якесь обладнання, якісь турнікети, вони можуть купувати оперативно. А якщо ще будуть внесені зміни і прийнято постанови, які дозволять нам це робити з бюджету напряму, то взагалі ми ще більш швидше будемо допомагати.
Забрати П Д Ф О від військових у громад державі пропонують, аби передати ці кошти на військо. Проте, на думку багатьох, нинішній проєкт держбюджету на наступний рік не показує, що це відбудеться. Бюджет дві тисячі двадцять четвертого вже охрестили виборчим, адже грошей на соціалку більше, ніж на армію, зазначив Ломако.
На соціалку зростають всі затрати.
Всі. На армію зменшується. Бюджет Міноборони на шістдесят вісім мільярдів менший, ніж був в цьому році. Так ми забираємо кошти у громад, щоб закупати дрони і так далі, але бюджет Міноборони на шістдесят вісім мільярдів менший. Дивна логіка. Мінекономіки. В сім разів зростання бюджету порівняння з двадцять третім роком. тридцять три і два мільярди, тридцять три і три мільярда – це начебто фінансування розвитку підприємства, підприємництва, інвестицій і внутрішнього попиту. То ми ж говоримо, що треба громад гроші забрати на армію. Мінстратегічної промисловості теж збільшено в сім разів, п'ятдесят шість мільярдів. Ну, я сподіваюся, що вони вийдуть, підуть на виробництво зброї для Зе Ес У. Сподіваюся.
У держбюджеті передбачається збільшення витрат на Мінсоцполітики та в кілька разів на Мінцифри, продовжив В О міського голови Чернігова.
Можливо, зроблять вони програму, щоб довідки оці, за якими у нас черга, які Кабінет міністрів своїм рішенням ввів, довідки, які діти мають отримати, щоб мати статус постраждалих від війни, щоб їх можна було отримати якимось чином в Дії і не було черг. Ну, навряд чи, звичайно. Два з половиною, ну, два, два і п'ятнадцять мільярди. Міністерство культури додали два мільярди. Ну, розвивати культуру треба, але по тим напрямкам, що ми бачили в цьому році, це переважно серіали там «Незабудка», «Тамада». Далі цікаві цифри. Офіс Генпрокуратури плюс мільярд п'ятнадцять. Бюро економічної безпеки плюс мільярд двісті п'ятдесят мільйонів, це в три з половиною рази більше. Ес Бе У три і п'ять мільярда, Де Бе Ер один і один мільярд.
Тож, за словами Ломако, цифри проєкту держбюджету не вказують на те, що вилучені кошти в громад справді підуть на Збройні сили, і закликав депутатів зважати на інтереси громад, які їх обирали, і не забирати в них кошти. Нині ж Асоціація міст і міські голови активно працюють, щоб рішення було зваженим. І на місцях залишилися ресурси, принаймні для підтримки життєдіяльності міст. Для Чернігова це ще й підтримка населення, що й так значно втратило під час бойових дій. Це й не підвищення ціни на проїзд у громадському транспорті та інших тарифів, що встановлює громада. Якщо ж кошти з міського бюджету заберуть, можливості стримувати тарифи не буде.